У мальовничому куточку Рівненського Полісся, місті Сарни, справжньою кузнею висококваліфікованих робітничих кадрів є Державний професійно-технічний навчальний заклад Сарненський професійний аграрний ліцей. Із 2006 року очолює навчальний заклад відмінник освіти України Микола Петрович Морозюк. За 110 років існування закладу путівку в життя отримали понад 60 тисяч випускників. Серед них 8 героїв соціалістичної праці, заслужений працівник сільського господарства України Кузьміч Андрій Миколайович, Петро Коток, заслужений майстер спорту України, класичний борець, чемпіон України з греко-римської боротьби, призер Олімпіади в Атланті, Сполучені Штати Америки, Григорій Шаламай, майстер спорту України, гравець футбольного клубу Вищої ліги «Чорноморець» та інші. Більш як 300 випускників ліцею нагороджені урядовими нагородами. Ліцей має все необхідне для забезпечення навчально-виховного процесу. 17 навчальних кабінетів для теоретичного навчання, 5 лабораторій, 5 майстерень, навчальний полігон та господарство, методичний кабінет, кабінет практичного психолога. Підготовку кваліфікованих робітників забезпечують 59 педагогів-однодумців, яких об'єднує наполеглива праця на ниві виховання освіченого, висококваліфікованого робітника. 16 з них – спеціалісти вищої категорії, 5 мають педагогічне звання викладач-методист, 8 – старший викладач, 8 осіб нагороджені нагрудним знаком «Відмінник освіти України», 3 – нагрудним знаком «Антон Макаренко». Досвід роботи викладачів Зелінського Олександра Івановича, методика реалізації професійної спрямованості навчання шляхом використання інноваційних засобів активізації пізнавальної діяльності учнів при викладанні предмета інформатика в ПТНЗ, Мельниковича Миколи Максимовича, техніка виконання лабораторно-практичних робіт з предмета трактори і автомобілі та вивчення особливостей конструкції нових вітчизняних машин, використовується в навчальних закладах області. А нині видавництво «Вища освіта» друкує посібник Миколи Максимовича та Миколи Петровича Морозюка «Лабораторно-практичні роботи з будови та експлуатації сільськогосподарської техніки». З 1969 року заклад першим в Рівненській області перейшов у категорію середніх, де учні поряд з професією здобувають повну загальну середню освіту, беруть участь в олімпіадах, конкурсах. Так, цього року Кузьміч Катерина стала переможцем четвертого етапу 12-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням «Об'єднаймося ж, брати мої». Навчання за 14 професіями здійснюється за державними стандартами професійно-технічної освіти. Базовою професією, яку здобувають учні в ліцеї, є тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Для здійснення підготовки учнів за нею в ліцеї є обладнані навчальні кабінети, лабораторії, майстерні, трактородром, 14 тракторів різних марок, 3 зернозбиральні комбайни, інша сільськогосподарська техніка. Учні, які здобувають цю професію, неодноразово ставали переможцями обласних та республіканських конкурсів фахової майстерності. Це Анатолій Попач, Марія Романчик, Олександр Котяш, Микола Ляпчук. Останні, за підсумками третього етапу всеукраїнського конкурсу, стали стипендіатами президента України. Професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтер лінійних споруд телефонного зв'язку та радіофікації учні здобувають як на базі базової загальної середньої освіти, так і повної. Ті, які навчаються за даною професією, неодноразово ставали призерами всеукраїнських конкурсів фахової майстерності. Це Юрій Пригарський, Едуард Мовчан. Перемогу в подібному конкурсі здобув і майстер виробничого навчання Камзьол Валерій Олександрович. Підготовка операторів комп'ютерного набору здійснюється в закладі з 2003 року. Для цього в ліцеї є 3 навчальні кабінети з комп'ютерами, підключеними до мережі інтернет. Викладачі та учні, які навчаються за цією професією, ставали призерами обласних конкурсів в різних номінаціях. Це учні Сергій Никончук, Петро Єгоров, Володимир Відьманов, викладачі Зелінський Олександр Іванович, Курачик Петро Миколайович. З 1959 року ліцей готує водіїв автотранспортних засобів. Для їх підготовки є 17 автомобілів, автобус, 2 мікроавтобуси, 3 мотоцикли, 2 мопеди, 2 причепи. Побудована лабораторія технічного обслуговування автомобілів. Кожного року професію водія в ліцеї здобуває понад 700 осіб.
Переможцем обласної олімпіади серед учнів професійно-технічних навчальних закладів за професією водій автотранспортних засобів став учень ліцею Олексій Губеня. Нещодавно майстер виробничого навчання з підготовки водіїв Гриневич Анатолій Іванович виборов друге місце у другому етапі обласного конкурсу професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання системи профтехосвіти з професії водій автотранспортних засобів. Це підтвердило високий рівень підготовки водіїв в нашому навчальному закладі. Навчальне господарство ліцею має площу 298 гектарів. На його землях учні під керівництвом майстрів виробничого навчання закріплюють свої уміння і навики працювати в полі в реальних умовах сільськогосподарського виробництва, вирощуючи жито, овес, ячмінь, пшеницю, просо, ріпак, олійну редьку та овочеві культури. Врожайність зернових в середньому становить 14 центнерів з гектара. Частина врожаю використовується для виготовлення комбінованих кормів, які реалізуються населенню. Прибуток від їх реалізації за рік складає понад 100 тисяч гривень. До послуг учнів гуртожиток на 240 місць. В ньому створені комфортні умови для проживання. Працює бібліотека з фондом 18 тисяч книг, де учні мають можливість користуватись послугами інтернету. Зразковий музей, експонати якого розміщені в трьох залах: історія Поліського краю, історія Великої Вітчизняної війни, історія ліцею. Молодь ліцею змістовно проводить своє дозвілля, беручи участь в позакласних заходах, акціях учнівського самоврядування, конкурсах, концертах, спортивних змаганнях. Колектив ліцею робить усе, щоб кожен з його випускників відчув свою значимість, міг гідно реалізувати свої вміння та набуті знання. Гордимось державним професійно-технічним навчальним закладом Сарненський професійний аграрний ліцей.